Друзі, вітаю! Сьогодні друге вересня, почалась осінь. Е, Це наша пшениця була тут, стерня наша. Після першого доща двадцять четвертого серпня вже трошки попроростала падалиця пшениці койде. В общем, чому ми сюди приїхали? У нас вчора випало на базі, там де батьки живуть, на тому полі, сім міліметрів опадів. Товариш мій тут проїжджав рядом, в цей момент каже, що тут дощ був більший. Тому я взяв лопату. Зараз копнемо, подивимося, і там у нас в соняшнику стоїть опадомір, ми глянемо, скільки тут випало. Зараз поки копнемо, бо все ж таки муляє питання по ріпаку, бо там випало сім міліметрів, ну так, промочило трохи, далі сухо, якби немає сенсу. Зараз копну лопату і включусь. З вересня по вересень за зиму у нас випало десь сто двадцять сто тридцять і за вегетацію десь, десь двісті п'ятдесят міліметрів це випало за рік. Такий собі запас опадів. Не знаю, зараз глянемо, скільки тут випало опадів, але поки я не бачу. Зараз ще раз копнемо, давайте. Дивимося. Наче верхній шар і вологий, сантиметрів, ну, навіть може дванадцять, п'ятнадцять, приємно брати в руку таку землю. Вологий ґрунт. Ну, навіть черв'як десь чи ні? А ні, це солома. Показалось такий черв'як. Так, зараз зараз підемо глянемо на опадомір, скільки там випало, потім далі підемо, покажу вам красивий соняшник в лапках. Бо вже страшного всі надивились. А виставив позавчора, чи коли дивився Агрован. Хтось прислав йому відео, людина <laughs> десь посіяла соняшник з густотою невеликою, видно, там такі рулі. І вони цим всім показують. А чого б і нам не показати? Чим ми гірше, чим Агрован? Дійшли ми до опадоміра, дійсно тут дев'ятнадцять міліметрів випало. Непогано, ну видно все, що текла великий об'єм води. Воно по цьому, по канавках, де йшла сівалка, трошки текло. Ну, непогано, непогано. А зараз ми підемо по краю нашого поля. Це М дев'яносто шість С тридцять п'ять May Seed. Зайдемо трошки в низину. Хочеться показати гарний соняшник. В цьому відео у нас буде гарний соняшник. Тому як я, якщо я піднімусь вище, він буде трошки гірший. Зараз хочу спуститися трошки в низинку і показати Який він гарний внизу. Так, ну такий, бачите, тут край трошки він зріджений. Все видно, трошки якісь попадали. Видно, вітер був. Спостерігав на деяких рослинах, до речі, невеликий відсоток, але є така гниль на кошику. Так якщо дивитися отак на цей край, видно там, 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 десь якісь в межах одного відсотка є таке. Ну, по цьому гібриду і раніше були такі питання. Все, дивіться, є. Ну, не масово це, але є. Тут у нас така проблема, я вже колись розказував. Це сівалка коли сіяла, розверталась. Сівалка важка на чотирьох е, транспортних колесах. От там, де їхала сівалка, там не повсходило. Це він заїхав, розвернувся. Отут виїхав, ось знову слід. І тут теж по цьому сліду нічого немає. Тут вийшов такий зріджений край, але на цьому зрідженому, звісно, соняшник виглядає, виглядає гарно. Все, упав. Чи він упав? О, щось упав. Десь обламався стержневий корінь, він просто упав. Вітер, мабуть, був. Хоча там, де я був, вітру не було. Десь звідси кілометрів сім вісім. По прямому десь так. Так що так виглядає наш край соняшника. Ну, виглядає він, дивіться. Я ж кажу, поганого соняшника вже я сам надивився. В нашому регіоні теж вже почали жнива. І вчора буквально зранку я так чисто по діагоналі пройшов на той край. І там зняв відео, зараз його вставлю. Ну, я його наклав на нього музику, ось упав знову. Наклав на нього музику, тому що там називались прізвища, ну на що, це чуже поле, кому воно треба. Тому я зараз ще ставлю цю ставку, а ми пройдемо трошки нижче. Дивіться, який соняшник. Якщо десь і знімати рекламу цього гібрида, то це просто підійти до краю, взяти окремо стоячу рослину і показати, який тут кошик, що він весь виповнений. Тут таке насіння. Ну, але тут край весь такий. Будемо, може мені May доплати за рекламу, але тут дивіться, тут такі ростуть гарні соняшники.
Звісно, в полі такого немає, але більш-менш так ще на цей рік, по сравненню з тим відео, яке ви тільки що бачили. Тобто це межа мого поля, вона знаходиться там. Тут ось, дивіться, така прогалятина. Опять сліди сівалки витоптано. Тут теж нічого немає. Чому? Ну, ми кози поїли, все видно, да, де гризли. Воно поотбивало, трошки щось росте. Зайці, кози, можливо, ще якісь шкідники. І зараз спускаємося. Це, ну, це не балка, це просто низина. Це низина, це край поля. За цією посадкою ще одне поле. Метрів гони, мабуть, метрів по п'ятсот, по шістсот. І там уже аж балка йде. Тут у нас це просто, як видно, тут низина поля. І такий тут соняшник. На цей рік непоганий соняшник ми виростили. Дивлячись, ну, в людей ситуація є набагато гірша, вже почали жнива в нас там. триста-п'ятсот кілограм люди збирають ранні посіви. Ось все, дивіться, один стоїть красавець. Ну красавець же ж. Дивіться, більше, ніж моя голова, ну чим не красавець. В низинки він тут, вибачте, він тут весь гарний. Він тут весь гарний і виглядає дуже круто. Зверху трошки гірше, але в принципі все одно непогано. По цьому року, я дивлюсь, ситуація не дуже гарна. Отак іще раз, якщо подивитися, зараз я приблизю, трошки койде, видно там гнилі. Там, там, але ситуація, ситуація тут внизу взагалі шикарна. Так що, що ви скажеш на це, Агрован? Дивіться, які кошики. Заходиш на край поля, показуєш десь низиночку, але далі на тому полі не так все гарно, але досить непогано. Все, всім дякую за перегляд. В принципі, все-таки непоганий цей гібрид. Ми ще подивимось по урожайності, що нам покаже. Тут посів був тридцятого травня. І то ми зайшли, я думав, що сіяти не вдасться, тому що було сиро. Але там трошки края у нас позабивались, далі більш-менш пішло. Койде було налипання якесь, але ну, ждать уже, чекати вже не було куди. І вже такий був посів. Ой, дотронувся, а воно відламалося. Ага. Це теж щось пошкоджене, або, мабуть, гербіцидом, десь перекриття якесь, бачите, таке покручене. Я до нього тільки дотронувся, заберу з собою. Все, всім дякую за перегляд. Підтримуємо Сили оборони. Слава Україні!